двадцять сім дітей отруїлися у столичному дитячому садку. Малюкам від трьох до шести років. Усіх шпиталізували з діагнозом гостра кишкова інфекція та температурою під сорок. І з такими ж симптомами до лікарні потрапила і одна з виховательок садка. Надзвичайна подія сталася сьогодні в Дніпровському районі Києва. За фактом масового отруєння прокуратура відкрила кримінальне провадження. Дитячий садок номер чотириста п'ятдесят п'ять тимчасово не працюватиме. Якщо знайдуть винних, на них чекає три роки позбавлення волі.
Це неналежне виконання своїх професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Наразі на місці події проводяться слідчі дії, працює оперативна слідча група, спеціалісти санітарно-епідеміологічної станції та райдержадміністрації.
Они пили сок, пили чай, и когда был обед, им стало плохо. Очень много детей, которые находились в спальне перед сном, у них была тошнота, рвота. Температура поднялась до тридцати девяти.